Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, сніданок новини і про головні події станом на ранок двадцять четвертого жовтня. У всіх регіонах України, де напередодні були обстріли, відновлено технічну можливість постачання електрики. Однак українцям надалі варто споживати електрику свідомо, закликав президент Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. Крім того, Володимир Зеленський відреагував на телефонні дзвінки міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Шойгу, нагадаю, дзвонив очільникам оборонних відомств низки країн, під час яких розповів про так звану брудну бомбу, яку нібито Україна може застосувати. Пропоную послухати реакцію президента на цю заяву.
Україна – це завжди про відновлення, завжди про життя. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне – Росія вже, вже все це і підготувала. Вважаю, що зараз світ повинен максимально жорстко відреагувати.
Тим часом у Росії впав ще один літак, цього разу на двоповерховий будинок і цього разу в Іркутську. Винищувач Су тридцять впав на будівлю у приватному секторі міста. Військовий літак зазнав аварії під час випробувального польоту. На місці аварії сталося загоряння. Обидва пілоти літака загинули, жертв серед населення немає. Нагадаємо, минулого тижня на багатоквартирний житловий будинок Єйська впав ще один російський літак. Внаслідок тої авіакатастрофи загинули п'ятнадцять людей. Борис Джонсон відмовився повторно висуватися на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. В заяві, яку поширюють засоби масової інформації Британії, Джонсон заявив, що мав підтримку достатньої кількості депутатів-консерваторів, але вирішив, що висувати свою кандидатуру в нинішніх обставинах буде просто неправильно. Натомість Ріші Сунак офіційно вступив у боротьбу за посаду наступного прем'єр-міністра Британії. Він каже, що може виправити економіку, об'єднати партії і принести користь країні, хоча виклики, з якими стикається Британія зараз, навіть більше, ніж проблеми, пов'язані із пандемією. Сунак уже балотувався на посаду прем'єр-міністра після відставки Бориса Джонсона, але тоді програв Ліз Трасс. Додам, що ім'я нового прем'єр-міністра Великої Британії мають оголосити до двадцять восьмого жовтня.
Італія підтримуватиме Україну. У цьому запевнила нова прем'єрка країни Джорджа Мелоні. В суботу лідер партії «Брати Італії» офіційно склала присягу глави італійського уряду, ставши першою жінкою прем'єр-міністром в історії країни. Ось що вона написала у Твіттері у відповідь на привітання зі вступом на посаду від президента Володимира Зеленського. Пропоную послухати.
Дуже вдячна, Володимире Зеленський. Італія стоїть і завжди буде стояти на боці хороброго українського народу, який бореться за свою свободу та повноправний мир. Ви не залишилися наодинці.
Ось такі були основні новини станом на ранок двадцять четвертого жовтня.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.